Доброго дня. Дуже рада всіх сьогодні вас бачити, майже нікого не знаю, але мені приємно з вами познайомитися. Мене звати Олена, Олена Вакульчук, вже близько двадцяти років я працюю в Державній службі надзвичайних ситуацій психологом. З дівчатами, психологами, ой, психологом кажу, з дівчатами я зустрічаюся майже кожного місяця бібліотек нашого міста, і ми корисно спілкуємося, багато спілкуємося, проробляємо всі емоції, всі відчуття, почуття. Сьогодні е, я готувала багато теорії, е, але мені здається, буде краще практика. Як ви думаєте? Поставте плюсики, підніміть руки, <laughs> щось якось мені покажіть, що саме зараз потрібно. Мені здається, практика. Взагалі-то сьогодні, саме сьогодні. Для саморегуляції, самодопомоги. Е, а сьогодні ще такий день, ми ж не сидимо спокійно, ми то в укриття, то знов на, наверх ідемо. І мені дуже приємно, що ми сьогодні говорили з дівчатами на ці дні, скільки ми вже спілкуємося з наша служба психологів саме з бібліотекою. Ми порахували, ми вже п'ять років спілкуємося і співпрацюємо з нашими житомирськими бібліотеками. Ми почали з карантину, з ковіда, ні, ще до цього. Потім ковід, потім локдаун, і разом ми переживаємо ще війну. Якщо корисно, ну, рятуючи когось, я рятую себе. Це вже давно так спрограмовано і сказано. Але зараз ми ще потужно з дівчатами ознайомлюємо наших дітей, наших дорослих з системою і програмою Олени, Олени Зеленської, нашої першої леді, «Ти як?». Там багато є різних гарних порад і багато різних практик. Але перед тим, як підійти до практик, я хочу вам розповісти про наш мозок, розказати примітивно, але мені здається, це буде цікаво і вам буде потрібно зрозуміти, де, коли воно рухається в нас і коли починають вмикатися наші різні емоції. У Світлани Ройз є мозок, ну, якщо ви зайдете на сторінку Світлани Ройз, там мозок є, і там дуже гарно показані всі ці системи. Лімбічна система, стовбурова система. Це легко пояснювати дітям, вам, здається, мені пояснити буде ще легше. Якщо ми зробимо нашу ручку отак, саме ця частина є стовбурова система. А потім вже йде далі налаштування, налаштування. За стовбуровою системою вона є найпримітивніша, і вона отут у нас внизу знаходиться. Це не трошки, медицини тут не буде, просто для розуміння, що в нас вмикається і коли воно вмикається. Це саме примітивна система, стовбурова. Це мозок рептилії. А вже потім пішло далі. Наступний шматочок нашого мозку – це лімбічна система. Там же емоції і відчуття. Такий, е, ну, грубо сказати, але примітивний такий, не примітивний, мавпячий розум. А вже потім, ну, в ньому живуть емоції. Наступна частина – це вже мозок людини. Зараз я спробую показати цю картиночку.
А що мені натискати? Не знаю, куди натиснути, щоб, щоб побачили, дівчата. А, поділитися, мабуть.
Угу, так.
Потім от сюди.
Угу. Ні, ні,
Давай. Ще раз поділитися. Так, так. Вмикнула.
Ні.
Просто я показала вам це на руці, а зараз ще б щоб була картиночка. Так буде більш зрозуміліше, мені здається. О, чудово. Подивіться, стовбуровий мозок рептилія, потім мозок мавпи, потім людина. І воно все вмикається. Ми почнемо, мабуть, з рептилії. Воно дуже примітивно, але, вона, але воно нам допомагає виживати. Ви це розумієте. Потім вже йде мозок мавпочки. Він допомагає нам вже вступати в зграї, поєднатися в колективі і е, комунікувати, але не, роз, не розмовляючи. А потім вже розвиток людини. Це наступний мозок. І там в мозку людини є пам'ять, яка в нас йде постійно. Ми зараз знаємо, що нам робити, бо ми це вже переживали. Вмикається пам'ять, і ми знаємо, що треба, коли тривога, йти в укриття. Коли ні, це вже наш досвід, скажімо так. Трошки зараз до практики. Олена Зеленська постійно каже, треба, треба щось робити. Я постійно кажу, що треба з собою мати водичку. Бо якщо наш мозок зневоднений, оці всі системи зневоднені, він більш е, стресує більше. Тому потрібно пити воду. Постійно зараз треба мати з собою воду, не газовану бажану воду, не солодку воду, просто воду і постійно її пити. Нам про це говорять з початку війни. Хто це робить, розуміє, що це правильно. Потім вправа метелик. Хто не знає вправу метелик? Зараз, мені здається, всі знають її, але я вам покажу, як треба це робити. Великий метелик, наші долоні, руки кладуться на наші плечі, і ми налаштовуємо наше дихання е, на спокійний лад. Знаєте, як мама, коли колихає дитину, вона постійно її налаштовує саме на своє сердечко, так? Ми, ну, хто знає, то розуміє такі речі. Більш такий вже е, ще одна метелик, він робиться пальчики отак. Дівчата з бібліотеки, Житомирської бібліотеки і обласної, кажу обласної, і юнацької, і дитячої знають, і, мабуть, ці рухи вже дуже хорошо вивчили, і ми неодноразово їх пробували, і хто спробує, той розуміє, воно допомагає. І також отут, на рівні нашої, я кажу, душі, ми також себе налаштовуємо на спокій, на спокійні емоції. Тут працює мозок не рептилії, тут працює мозок мавпочки, вмикає саме емоції. І потім вже рухається до мозку пам'яті нашої такої системи.
Наступна практика. Ну, у нас у всіх є телефон в руках. Дихання по квадрату. Я просто не то, що призиваю вас, я прошу вас навчитися дихати. Я вас не навчу, треба вам... Ну, я можу навчити, але треба час, треба постійно пробувати і навчитися. Постійно треба дихати. Видих, потім вдих. Видих, вдих. Але поступово, повільно. Ми і сам по квадрату вдихаємо, видихаємо. Рухами пробуджуємо духовне, мабуть, так. Е, дякую, дійсно, мабуть, воно так. Дихання по квадрату – це також дуже, ну, це круто, це потужно, воно діє. Е, спробуйте, просто спробуйте. Не кажіть, ні, в мене не вийде, мені це не потрібно, просто спробуйте. І маленькі практики. Я не хочу завантажувати вас, бо я вже побачила, щось там вилітає, пишуть в телефоні. Тому хочу, ну, швиденько вас ще попрактикувати з вами. Якщо у вас є можливість, бумагу візьмемо потім, давайте зараз пригадаємо нашу найулюбленішу тваринку, яка була в нас в дитинстві. Ну, чи не була в дитинстві, чи ми себе асоціюємо з цією тваринкою. Ну, приведу маленький приклад. Я чомусь постійно думаю, що я маленька кицька. Кошеня. Мені подобається, як живе кошеня. Ну, мабуть, в мене вдома живе кошеня, я розумію, як вона живе. Вона, в неї постійно вільний час. Вона їсть, вона спить, як їй заманеться, вона грається. Якщо мені важко, я можу уявити себе маленьким кошенятком. Прошу вас, уявіть себе тою тваринкою, якою ви можете себе уявити. Давайте декілька, порахую до п'яти, але про себе, до п'яти, але про себе. Уявили? Мабуть, так. Отут, саме тут, вмикнувся нас, наш мозок вже людини. І ми емоційно відчули, який спокій, який, чи навпаки неспокій мені потрібен. Я уявила кицьку, і я розумію, що мені зараз треба спокійне життя. Мабуть, я втомилася. Хто ще, дівчата, ким себе уявив? Я питаю дівчат, які в залі.
Буде пташка.
Пташка? А чому? Ви хочете, хочете без кордонів жити?
Ну, хочемо, щоб так як е, папуга сьогодні, яку нам показували.
Як папуга? Яку навчили, да? Яку навчили, віддресирували.
Наташа, як, як справа, Наташа, як справа?
Да, ви не хочете задавати конкретні запитання, хочете бути навчені чомусь. У нас була просто розмова до цього, ми розмовляли про, під час тривоги про папугу, яка знає певні фрази, влучно їх встромляє в розмову, і все зручно, все удобно, і всіх це влаштовує.
Під час війни.
Але вона ще має, не має кордонів, правда? Ні, хоча домашня птаха має кордони. Клітка, да, клітка. Чомусь ви все одно відчули себе саме пташкою. Але пташка в неї крила.
Ну, хто себе ким відчув, я прошу, проаналізуйте такі речі, і саме тут вмикається мозок вашої людини, вашої фантазії, і тут ви рятуєте себе. Ви хочете бути тим, ким бути зручно саме вам і саме зараз, тут і зараз. Хто втомився, як от, мабуть, я, я відчула себе кицькою, яка хоче їсти, спати, відпочивати, не йти на роботу. <laughs> Ну, такі речі мене зараз, мабуть, це до мене зараз, це моє. Е, ще одна така маленька практика, але я впевнена, що ви про неї ще не чули. Зручні люди. Е, дітям завжди ми кажемо, що у вас має бути список людей, якому, яких ви можете позвонити, набрати у будь-який час. Ми зараз з вами, якщо вам зручно, напишіть на бумажці, також безпечні люди, але слово безпека зараз воно якось так, ну, мені воно ріже слух мій. Давайте скажемо не безпечні люди, а спокійні люди. І до кого можемо звернутися? Це можуть бути, у мене тут презентація трошки, власне, не, не геть, не... Все бачу, бачу, дякую. Так. Це про емоції, маленькі радощі, це, мабуть, про ту безпечні люди. Е, люди, які ми завжди можемо подзвонити. Якщо у вас буде така, е, скажімо, збудована формальна табличка, куди ви можете подзвонити, де у вас фінансові якісь питання, не проблеми, саме питання можуть виникнути. Е, потім безпечні лікарі, кому по стану здоров'я можете звернутися, також вони мають бути у вас. І такі е, люди, до яких зручно звернутися, подивитися дитиною, полити вазони, подумати про свою тварину, якщо вам треба кудись виїхати. Така табличка, така, такий список, ну я раджу вам мати його. Зазвичай зараз. Такого ви ще точно не чули, колись, може, чули, але психологи зараз не пропонують це. Я вам це раджу зробити. Не то, що пропоную, просто раджу. Мати список таких от м, спокійних людей, небезпечних, а саме спокійних людей, до яких ви можете звернутися. Але зараз проаналізуйте себе. Чи є ви безпечними для когось людьми? Чи є ви для когось е, спокійними людьми? Подивіться на своє оточення. Чи є якась така людина у вас в оточенні, яка постійно спокійна, яка знає, що їй робити далі. Коли е, балає тривога, вона знає, що треба встати, взяти вас за руку, відвести вас в укриття, чи навпаки скаже, зараз все гуд, все добре, сидимо тут, не рухаємося, все буде зручно, все буде удобно, все буде комфортно, саме тут і саме зараз. Кому ви довіряєте? Чи є такі люди серед вас? Чи може ви така людина для когось?
Бібліотека юна... дитяча, скажіть мені, хто у вас такий? Подумайте. Хоч одного мені. У вас всі тривожні? Я пам'ятаю по наших заняттях, ми, ми боролися з тою тривогою, яка накривала нас іноді. Я ж кажу, що ми раз на місяць зустрічаємося з дівчатами, є вже партнерами, тобто ми... Я дуже рада, що ви сприймаєте психологічну службу Де Ес Ен Ес не як порятунок такий, знаєте, вони виїжджають під час тривоги, там тушать пожежі, але ще можуть бути дуже корисними ще й бібліотеці з ментальним здоров'ям, там, допомагати. Знайшли безпечних людей? Чи ви, хтось з вас безпечні люди? Така тиша, всі, бачу, дівчата улибаються. Ні, таких немає? Якщо такі люди в вашому середовищі є, це ваш скарб. Це ваш скарб, який ви маєте зберегти і рухатися з ними до перемоги. І ви дійсно переможете. Ми дійсно переможемо і разом до неї прийдемо. Бо такі спокійні люди нам скажуть, все буде добре. І ми їм будемо довіряти, вірити, і я думаю, нам це допомагає. Ми сьогодні багато під час тривоги про це говорили, да? Ну, хто якщо відчуває, хто йде на вулицю, хто навпаки йде в приміщення, хто шукає чотири стіни. Ми сьогодні тут, от з моєю колегою, їй треба вже було піти з десятої години. Тобто я весь цей час, я звідси не виходжу, я з вами постійно слухаю всі ваші. Тут нема про книжки, я перепрошую, тут в мене нема про книжки, в мене є саме про ментальне здоров'я. Нам треба його зберегти і надалі, щоб дійсно з піднятими носиками порухатися до перемоги.
Вдячні, пані Олено, вам за ваші поради, за вашу допомогу.
Дуже дякуємо.
Так, дякуємо.
Е, наступне,
Дякую, дуже цікаво було.
ну я ще не закінчила. <laughs> Я багато ще сказати, але я багато що скорочую.
Окей.
На емоціях скоротила все, що тільки можна скоротити. Ми мали з вами ще пройти, згадати, які емоції, якої тваринки, людинки, рептилії є, де примітивно, де не примітивно. Але ви, я думаю, що ви це знаєте, ви ж читаючі люди, правда? І ви, ну, такі речі ви сто відсотків знаєте. Але звертайтеся до цих книжок по психології, таких, скажімо, ненав'язливих, а зараз примітивно простих, щоб воно краще у вас. Не шукайте свого стану такого, не шукайте собі хвороби психологічної чи ментальної, шукайте виходу з цього. Воно дуже легко. Це бутилочка води, це дихання. Е,
Практика так життя — це саме найголовніше. Не сидіти в ментальності і в драмі, а робити щось.
так, дякую.
Воно розряджає.
Робити отого метелика, отого метелика, але не робити його тако.
Мгм.
Так не можна, ні в коїм разі не робіть його дуже швидко. Ми навпаки прискорюємо себе, ми себе налаштовуємо на щось таке швидке, драйвове, а нам треба заспокоїтися. Тому я кажу, робіть пальчик, спочатку зробіть так пальчики. Це час, але ви в той момент, ви заземляєтесь, робите пальчики і потихеньку, потихеньку починаєте себе заспокоювати. А якщо отак, це тільки, це не, ну, не можна. Е, піковий досвід, давайте до цього повернемося. Я, мені не подобається така фраза, мені більш подобаються ресурси, ресурси адаптації, чи навпаки копінг-стратегії, що в нас є таке постійно, що нас заспокоює. Знов повертаюся до себе. І я заспокоюся, коли прибираю. Жінки це розуміють. Хтось починає прати, хтось прасувати, хтось прибирати. Якщо вам це допомагає, робіть це. Якщо вам допомагає просто лягти, витягнути ножки, взяти книжку, супер. Значить, це ваша копінг-стратегія. Якщо у вас є вдома тваринка, взагалі супер. Тварини, вони наше знеболювальне якесь таке, скажімо, вони якось на себе прибирають наші негативні емоції. Про дітей я не кажу, це наше все. <laughs> Вот. І я мати двох підлітків, і мені казали, от будуть в тебе діти підлітки, ти будеш казати, боже, яка це біда, що ж це воно таке, що ти будеш робити? А я получаю задоволення. Це також моя копінг-стратегія. Я переживаю себе в тому віці, якому вони зараз. І думаю, що я робила не так, що моя мама робила не так. Відчепися від них, вони дуже добре справляються самі.
Тварини наближають нас до нашої внутрішньої природи, єства.
Так, ну ми ж казали, це той рептильний мозок, потім у нас іде мавпочка, а тільки потім наші спогади, сподівання, фантазування – це вже людина. Ну, бачите, я пропустила ту частинку, там, де ми могли ще... Я повернуся, я перепрошую, але я повернуся до неї, бо мені цікаво з вами про це поговорити. Інстинктивні риси рептилії, в них є жах, у людей страх. Не в людей, а, перепрошую, в рептилії це жах, в мавпочки це страх. Потім в рептилії то журба, а вже в мавпочки це сум. В людини це можуть бути ревнощі, можуть бути погані спогади. Ми не чіпаємо поки саме цю нашу систему. Ми поки зачепимо інстинктивні такі речі. Потім що в у рептилії? Е, рефлекси. А вже у тварини огида, у мавпочки. Вже тоді воно з'являється. Тому воно все рухається дуже вірно, і в нашому мозку воно все є. І, і воно все правильно і вірно вмикається.
Тому е, є така, ну я не взяла цей мозок, в мене такий є, по Світлані Рос я його зробила, і в нас там є амігдалка, така, вона вже знаходиться десь в лімбічній системі, там є амігдала, але це знов, я попереджаю, це знову не про медицину. І коли лунає тривога, вона як, знаєте, як отак от робить, вона ну, збільшується, вибухає. Я вмикаю постійно, коли показую це дітям чи дорослим, навіть вмикаю такого дзвоночка. І вже розуміючи, що крім цього вибуха ми нічого не відчуваємо, не чуємо. Е, і нам вже сказати там, згадай, зрозумій, все буде добре. Ми цього не робимо, ми тільки лякаємося. І тут тільки інстинкти, але воно все одно в лімбічній системі, вже в той системі мавпочки, ще не людської, а вже потім, коли ми заспокоїмося, заземляємося, про заземлення. Всі знають заземлення. Бібліотека знає заземлення, стовідсотково все знає.
Всі, всі знають.
Давай. М? Правда всі знають?
Всі, всі знають, да.
Всі знають. Вмикайте, це так, як само, як вода. Згадуйте оці наші п'ять пальчиків, розумійте, п'ять речей, які я побачу, чотири речі, які я відчую, е, ні, почую, е, три речі, які я почую. Е, тут я маю відчути, на, ні, одна, яку я відчую на смак, і на дотик, дві на дотик. Ми, якщо ми це все вмикнемо, ми заспокоїмося. Я ж кажу, тут нема не про медицину, не про книжки, тут є про наше психічне, ні, ну ментальне здоров'я, зараз не кажу психічне.
Рефлексотерапія.
Чудово, чудово, дякую, дякую.
Енергія відчуттів.
Я просто, я спрощую це все, а ви мені так бачите такі речі. Дуже приємно.
Тому що я не в Україні, але підтримую Україну, тобто я на ментальному людяному рівні допомагаю вам вже піднятися вище над тваринами.
Дякую, це чудово. Чудово. Ну, я
Тому що мозок – це мавпа, і за час війни ви вже навчилися бути, ну, природніми, але, ну, бібліотекарі і книжки допомагають піднятися вище над е, телевізійністю, яку раніше поважали і вірили в телевізор, що там кажуть, а зараз там взагалі нічого нормального нема для життя.
на тепер
Тільки контроль і напруга, контроль і напруга. І тому книжки відволікають і допомагають людям вже до своєї чутливості піднятися до рівня вже уяви. І вона зовсім інша, не ту, яку нав'язують.
уяви, да, до цього, до цього великого, до цього саме, е, так, так, так. Ви, ви праві, ви праві і <laughs> дякую.
Будь ласка.
Дякую, що допомагаєте мені, бо я ж хочу донести
З задоволенням.
до всіх цю інформацію. Я ж кажу, мені круто, мені класно, що я з дівчатами зустрічаюся кожного місяця. Ми все пророблюємо, про, промацаємо, знаєте, всі, всі техніки ми спробуємо на собі. Ми клеїмо, ми малюємо, ми відчуваємо деякі речі, а тут хочеться дати більше і не завантажити вас. Вертаємось до пікового досвіду. Ваші ресурси, піднімайте їх, піднімайте їх з глибин, саме глибин. Одна хвилинка в мене. Я, давайте, я дякую, що ви мене почули. Звертайтеся, дзвоніть, мені буде дуже-дуже приємно. І рухаємося до перемоги.